Що у тебе тут?
А ось підв'язую помідори. Ну, верніше не підв'язую, а ставлю підв'язки. От. Вже почали, вон, бачиш, трошки вже зависокі. Треба Треба підв'язувати. Ось така вірьовка. В цьому году я вибрав пла- пластик, ну, вірьовку искусственну, щоб это. Бо у прошлом году ось я взяв оцю вірьовку і, і, і вона по- все і тонка, во-первых, а во-вторых, підгнила і падали помідори просто прямо гроздями. Падали. А так вони не бу... ця вірьовка не гниє, по товщині десь якраз нормально. Можна і товщу в два рази, теж непогано буде. От. Отак. І отак підв'яжу всі помідори, а потім на них буду накручувати. Отака робота сьогодні у мене.